Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні у нас тринадцяте жовтня, і ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Війна в Ізраїлі продовжується, і на цьому тлі з'явилися спекуляції в американському конгресі стосовно того, кому в першу чергу має допомагати Вашингтон – Україні чи Ізраїлю. Попри те, що глава Пентагону Ллойд Остін запевняє, що США можуть допомагати одночасно обом країнам в їх самообороні від нападу терористів, а тому що запити країн абсолютно різні, окремі конгресмени вже навіть закликають переключити увагу все ж таки на Ізраїль. Інші, навпаки, закликають об'єднати пакети допомоги для Ізраїлю та України, аби їх було легше проголосувати в Конгресі. Ну і нині відомо, що президент США Джо Байден опублікує свій план додаткового фінансування України та Ізраїлю вже наступного тижня. Однак також в Конгресі раптом закликали Вашингтон готуватися до ймовірної одночасної війни з Китаєм та Росією. Ну і на цьому тлі стало відомо, що Сполучені Штати, е, окрім того, що відправили свій авіаносець до ближче до Ізраїлю, так само ще один авіаносець відправили ближче до берегів Південної Кореї, а на тлі погроз з боку ка ен де ер. Ну а в Європі чітко заявляють, що довіра до Китаю підірвана через позицію щодо війни проти України, і Пекіну треба тепер довести, що він не є союзником Росії. Тому про те, як може чи не може змінитися підтримка Заходу на тлі загострення в різних куточках світу, ми з вами далі і поговоримо. Отже, на тлі продовження загострення в Ізраїлі міністр оборони США Ллойд Остін сьогодні особисто прибув до Тель-Авіва. Він проводить низку зустрічей з ізраїльськими топ-чиновниками. Зокрема, Остін зустрічається з прем'єр-міністром Бен'яміном Нетаньяху, міністром оборони Йоавом Галантом та військовим кабінетом Ізраїлю. Ну і також глава Пентагону планує перевірити, як використовується американська зброя, яка була надана Ізраїлю. Остін, по суті, став другим високопосадовцем Сполучених Штатів, який відвідує Ізраїль після початку нападу Хамас. Вчора, нагадаю, до Ізраїлю прибув державний секретар США Ентоні Блінкен. А тим часом Блінкен, він не полишає поки що Близький Схід, він там залишається. І, як повідомляють у прес-службі Держдепу США, Блінкен, окрім Ізраїлю, в найближчі дні відвідає ще п'ять країн регіону для обговорення врегулювання війни, яку розв'язав Хамас проти Ізраїлю.
Державний секретар США Ентоні Блінкен відвідає Ізраїль, Йорданію, Катар, Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати та Єгипет з одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня, де зустрінеться з високопоставленими представниками влади. Держсекретар знову рішуче засудить терористичні напади в Ізраїлі. Міністр також підтвердить солідарність Сполучених Штатів з урядом і народом Ізраїлю. Секретар залучить регіональних партнерів до зусиль, щоб допомогти запобігти поширенню конфлікту, забезпечити негайне та безпечне звільнення заручників та визначити механізм захисту цивільних осіб.
Ну і от на тлі дипломатичних обговорень в регіоні армія оборони Ізраїлю закликала жителів сектору Гази протягом двадцяти чотирьох годин залишити свої будинки та попрямувати на південь анклаву для забезпечення своєї безпеки. І тут додам, що йдеться понад мільйон осіб. В той же час в Організації Об'єднаних Націй вважають за неможливе переміщення населення на південь Гази без гуманітарних наслідків і закликають Ізраїль скасувати цю вимогу до населення. До слова, в Євросоюзі так само реагують на цей заклик. А, ну, але вже зрозуміло, що попередження Ізраїлю, воно пов'язане із планами проведення наземної операції в секторі Гази. Разом з тим з'являються повідомлення про те, що Хамас не дозволяє палестинцям евакуюватися з небезпечних районів сектору Гази. В той же час, після заяв США про відправку ближче до Ізраїлю свого авіаносця, британське видання The Times повідомляє, що Велика Британія також направить два кораблі В М С у Східне Середземномор'я. За даними ЗМІ, Британія розпочне польоти спостереження над Ізраїлем в знак військової підтримки. Однак Міністерство оборони Великої Британії не коментує поки що дане повідомлення. Але на тлі загострення в Ізраїлі почали з'являтися побоювання щодо того, що Сполучені Штати Америки можуть нібито зменшити підтримку України через посилення підтримки Ізраїлю. Мовляв, Вашингтону доведеться обирати, кого підтримати більше. Ну і дуже сильно на цьому спекулює нині російська пропаганда, але знаходяться і американські посадовці, які про це вголос говорять. Втім, глава Пентагону Ллойд Остін напередодні доволі чітко вказав, що Сполучені Штати надалі зможуть одночасно надавати оборонну допомогу і Україні, і Ізраїлю.
Ми можемо і підтримуватимемо Ізраїль та Україну одночасно. США вражені зростаючими масштабами звірств терористів Хамасу. Але дозвольте мені прояснити, НАТО – це оборонний альянс. Ми не будемо втягнуті у незаконну війну, обрану Путіним. Але ми відстоюватимемо право України на самооборону. І ми продовжимо зміцнювати цей альянс для вирішення майбутніх завдань.
Ну і на цю тему сьогодні видання Wall Street Journal висловило чітку позицію, зазначивши, що ті, хто говорять про вибір між Ізраїлем та Україною, дуже сильно помиляються. У вівторок президент США Джо Байден натякнув, що може попросити у Конгресу от найближчими днями асигнування для Ізраїлю, України та Тайваню. Ну і це має і військовий, і політичний сенс. Сполучені Штати Америки протистоять такій авторитарній вісі, яка все більше працює разом. Це Росія, Іран та Китай. І от у статті Wall Street Journal наводяться аргументи на користь того, що Росія активно співпрацює у військовому плані з Іраном і так само співпрацює, але більш приховано з Китаєм. Відповідно, все виглядає так, що ця вісь прагне встановити нові правила світу і повалити відносну глобальну стабільність, яку Захід сформував після Другої світової війни. Тобто війни проти Ізраїлю і проти України пов'язані між собою глобальною метою. Але навіть у Конгресі США з'являються зараз ті, хто хоче відокремити Ізраїль, питання Ізраїлю від, від питання України і змусити зробити певний вибір. Ну, от послухайте, наприклад, що заявляє Джош Хоулі. Це конгресмен-республіканець від Міссурі.
Ізраїль стоїть перед екзистенційною загрозою. Будь-яке фінансування для України має бути негайно перенаправлено до Ізраїлю. Ми маємо протистояти спробам пов'язати екстрену військову підтримку Ізраїлю з додатковим фінансуванням для України.
Тобто Джош Хоулі запевняє, що нібито США не зможуть допомагати одночасно обом – і Україні, і Ізраїлю. Але дві війни, варто розуміти, все ж таки різні. Збройні сили України нині намагаються прорвати лінію оборони росіян на фронті, а от ізраїльський Цахал атакує Хамас з повітря. Відповідно, терміновий запит Ізраїлю до США – це перехоплювачі для ізраїльської протиракетної оборони «Залізний купол», а це системи джей дам і це все, що пов'язане з авіа. А, або ж мова йде там про ті ж самі авіаційні ракети, які також зе ес у не зможуть використовувати на старих літаках. От у нас запити різні абсолютно. Але а все ж таки, не дивлячись на це все, окремі конгресмени і сенатори у США запевняють, що з початком наземної операції Ізраїлю в секторі Гази Цахал потребуватиме поставок снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів, які нині отримує Україна. Але, по-перше, США вже нарощують виробництво ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів, а Ізраїль, відверто кажучи, ну, не зможе використати величезну кількість артснарядів, бо все ж таки масштаби війни різні. Хоча, все ж таки варто визнати, що в разі розширення війни на Близькому Сході, от за межі того конфлікту, який зараз є, Питання допомоги одразу і Ізраїлю, і Україні може стати проблемою. І про це якраз і пишуть нині американські ЗМІ.
США потребують зусиль, щоб виробляти більше боєприпасів і розширювати свій арсенал. США та їхнім союзникам потрібно все – від артилерії до систем протиракетної оборони «Петріот» і зброї великої дальності, як от Naval Strike Missile для кількох театрів бойових дій. Тисячі протикорабельних ракет великої дальності потрібні, щоб стримати Китай від удару по Тайваню, незалежно від подій у Газі чи Україні. Вибір між Україною та Ізраїлем був би стратегічною помилкою. Блокування спроби Росії відновити свою імперію в Європі та захист головного союзника Америки на Близькому Сході відповідають національним інтересам США.
Втім, також варто розуміти, що ті ж республіканці нині заграють із виборцями, вимагаючи, наприклад, не голосувати одночасно за допомогу Україні, Україні та Ізраїлю в одному пакеті. Тобто, фактично, вони намагаються таким чином вгодити ізоляціоністам. І нині стало відомо, що президент США Джо Байден опублікує свій план додаткового фінансування України та Ізраїлю вже наступного тижня. Але проблема в тому, що Конгрес США все ще залишається без спікера. І напередодні республіканці вже висунули головним кандидатом Стіва Скаліза, який свого часу підтримував Україну, і напередодні заявив, що ізоляціоністські настрої неприпустимі. І от вже навіть вважалося, що Скаліс може стати наступним спікером. Але сьогодні Скаліс раптом відкликав свою кандидатуру на посаду спікера Палати. Тож тепер процес призначення нового спікера Палати представників знову затягнеться. Але разом з тим, двопартійна комісія Конгресу зі стратегічної політики напередодні раптом заявляє, що США мають підготуватися до можливої одночасної війни з Росією та Китаєм. Для цього необхідно розширити свої збройні сили та модернізувати ядерну зброю. І в комісії заявляють, що стурбовані тим, що між Росією та Китаєм може бути якась остаточна координація щодо розширення воєн по світу. Ну, але така навіть гіпотетична підготовка до війни означатиме, що США потребуватимуть величезного збільшення витрат на власну оборону. Ну і тут нагадаю, що одна з головних причин конфлікту між Китаєм та США – це Тайвань. Пекін розглядає цей острів як нібито сепаратистську провінцію, яка згодом знову опиниться під його контролем. Але Тайвань вважає себе незалежною країною. І, відповідно, тут вже йдуть розмови і про те, що окрім допомоги Україні та Ізраїлю, потрібна ще й додаткова допомога Тайваню. Ну і тут ми наблизилися до Китаю, і сьогодні голова євродипломатії Жозеп Борель заявив, що довіра до Китаю підірвана через позицію щодо війни проти України. І тепер Пекіну треба довести, що він не є союзником Росії.
Китай, можливо, не використав свого сильного впливу, щоб переконати Росію припинити цю агресію. Ми вважаємо вкрай важливим, щоб Китай доклав серйозних зусиль, щоб переконати народ України в тому, що Китай не є союзником Росії у цій війні. Я вважаю, що Китаю слід збільшити гуманітарну допомогу Україні.
Але так само тут з'явилися ще й нові дані про те, що нині всі війни все ж таки пов'язані між собою. Тому що Китай міг би впливати на ще одну країну, це Північна Корея, але він робить це у властивій собі манері. Сьогодні прес-служба армії оборони Ізраїлю заявила, що армія виявила у терористів Хамас зброю, ймовірно, північно-корейського виробництва. Своєю чергою, Північна Корея традиційно спростувала ці твердження, назвавши брехнею Заходу. Але так само, я нагадаю, про нібито брехню Пхеньян каже, коли його звинувачують у поставках зброї Росії для продовження війни проти України. Ну і ка ен де ер – це ще одна країна, з якою мають клопіт США. Північна Корея в останні місяці лише посилює ескалацію, постійно погрожуючи Південній Кореї. Ну і сьогодні американський атомний авіаносець Рональд Рейган прибув до південно-корейського портового міста Пусан з метою продемонструвати свою підтримку Південній Кореї у відповідь на ракетні загрози з боку ка ен де ер. І Пхеньян вже навіть погрожує вдарити по цьому кораблю, якщо вважатиме, що він нестиме загрозу ка ен де ер. Тож на тлі всіх цих новин і з'являються окремі побоювання щодо того, чи будуть США і надалі підтримувати Україну у великих обсягах, чи можуть переключитися на якісь інші виклики. Втім, Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, сьогодні провів розмову з держсекретарем США Ентоні Блінкеном і запевняє, що США, як і раніше, зосереджені на наданні допомоги Україні. Втім, докладніше цю тему я пропоную далі обговорити з кандидатом політичних наук та експертом-міжнародником Станіслав Желіховський з нами на зв'язку. Пане Станіславе, радий вітати.
Доброго вечора.
Пане Станіславе, от з огляду на очевидну підготовку Ізраїлю до наземної операції в Газі і окремі, з огляду на окремі заяви конгресменів-республіканців, на вашу думку, наскільки високий ризик того, що США можуть дійсно зменшити увагу до України і більше переключитися на Ізраїль?
Ну, дійсно, події останніх днів, особливо в контексті нового спалаху насильства в Ізраїлі, є побоювання того, що увага світової спільноти і головним чином Сполучених Штатів Америки буде відволікатися саме на е, ситуацію в цій країні. Е, і, зокрема, е, багато зазначається, зокрема серед політиків і експертів, що, можливо, і військова допомога буде надходити все ж таки більше Ізраїлю, аніж Україні, що те, Що теж, скажімо, є вкрай загрозливою ситуацією, особливо зараз, коли Україна конче потребує усіх можливих видів озброєння, та ще й напередодні зимового сезону. Втім, як повідомляється, адміністрація президента США Джозефа Байдена розглядає можливість підтримувати Київ надалі і, більше того, робити це одним пакетом із Тель-Авівом. Однак остаточно це має вирішити американський конгрес. Так, ну, на думку речника Ради безпеки Білого дому Джона Кірбі, Сполучені Штати є достатньо великою та стійкою країною з відповідним економічним потенціалом, яка може допомогти обом державам. Також радник США з національної безпеки Джейк Салліван заявив, що США за потреби можуть підтримати Україну в Європі, своїх союзників в Індотихоокеанському регіоні та, власне, Ізраїль. І за його словами, ресурси, необхідні для продовження підтримки України, не співмірні з ціною, яку доведеться заплатити в разі розширення російської агресії в Європі, яка в кінцевому підсумку, як, як це було в минулому, може вимагати втручання американських військ у бойові дії. Однак американські засоби масової інформації зазначають, що відправка підтримки Ізраїлю та, та України до одного кошику вплине на частину республіканців, оскільки не всі конгресмени цієї партії з розумінням ставляться до подальшої фінансової допомоги Києву. Зокрема, це так, так звані прихильники колишнього президента Дональда Трампа або МАГА. От, як відомо, це праве крило республіканської партії, яке без жодних сумнівів підтримує Ізраїль у війні проти Хамас. Однак, все ж таки, вони ставлять під сумнів допомогу Україні. І, як відомо, хочу нагадати, що у вересні дев'яносто три конгресмени-республіканці проголосували за поправку до законопроекту про оборонний бюджет США, і ця поправка мала на меті припинити військову допомогу Києву. Хай там як, у Джо Байдена наразі обмаль часу, адже Конгрес має прийняти бюджетні законопроекти до середини листопада місяця. Інакше відбудеться так званий шатдаун, тобто призупинення роботи адміністрації, позбавлення, власне, фінансових ресурсів. І якщо все ж таки зараз вдасться Розмістити і Україну, і Ізраїль в один кошик, щоб можна було обом державам допомагати, це значно би спростило. І, власне, ми тоді б мали б менше перешкод від таких ось, від такого ось правого крила республіканської партії, які, які, і ми отримали б надалі би всю необхідну допомогу, щоб надалі боротися з російською агресією.
Пане Станіславе, от дійсно зараз з'являються повідомлення, що вже наступного тижня Байден має оголосити плани по допомозі не лише Україні та Ізраїлю, але ще й Тайваню. І, скоріш за все, зараз от американські ЗМІ кажуть про те, що це може бути навіть один єдиний пакет в Конгресі на три країни. І от з огляду на настрої республіканців, на вашу думку, як нам вигідніше, як би це не звучало, як нам вигідніше, аби ця допомога голосувалася в одному великому пакеті, чи все ж таки окремо по Україні, окремо по Ізраїлю, окремо по Тайваню? Чому так питаю? Тому що чи не вийде ситуація, коли в одному пакеті дві або три країни, і, відповідно, увага до України починає розмиватися, бо це вже виглядає як просто допомога зарубіжним партнерам чи зарубіжним союзникам.
Насправді в цій е, ситуації є е, дві, подвійна проблематика. Е, одна з них військова, а друга політична. Якщо брати е, з військової точки зору, то, звісно, війна в Україні і війна в Ізраїлі – це зовсім різні конфлікти, які мають абсолютно не схожу між собою природу і, скажімо, вороги там дещо відрізняються, зокрема і їхні масштаби, і таке інше. Тому, звичайно, з військової точки зору бажано було б мати окремі підходи до цієї ситуації, як це, власне, було до недавнього часу. Але якщо брати з політичної, враховуючи те, що за рік в Сполучених Штатах відбудуться вибори, і зараз все пов'язано, власне, з різного роду політичними зіткненнями між партіями, а навіть, а також груп усередині, наприклад, такої партії, як Республіканська, то на цей період бажано, особливо зараз, коли є загроза шатдауну і взагалі невідомо, коли буде прийматися новий бюджет на новий фіскальний рік, то, звичайно, я думаю, що варто внести це все в один пакет, щоб ми отримали все ж таки необхідну допомогу і, можливо, там якось корелювалася ситуація вже на місці, що потрібно конкретно надати Україні, що Ізраїлю, тому що ем, якщо цього не буде взагалі, то для нас, для українців, це може мати вкрай негативні наслідки, особливо враховуючи, що зима попереду, і про це, до речі, дуже багато говорилося на, на з'їзді представників країн-членів Альянсу і України у Брюсселі, що потрібно надати Україні всі необхідні засоби, щоб закри... особливо, щоб закрити небо від можливих влучань в енергетичну інфраструктуру. Також потрібно це здійснювати для продовження контрнаступальної операції, щоб не повторити того, як було це минулоріч. Тому я вважаю, що якщо вже вибирати, то вже, звичайно, краще, щоб все-таки будь-яка допомога надходила, інакше, скажімо, це було б вкрай вигідно Владимиру Путіну і Російській Федерації, щоб Україна залишилася без підтримки наших партнерів, без тієї допомоги, яку ми отримуємо. Ну і, власне, це надало б можливість Москві досягати тих цілей, які вона намітила у її хрестовому поході проти України і всього цивілізованого світу.
Ну, зараз якраз все більш відверто говорять про таку вісь зла – це Китай, Росія та Іран. І, відповідно, вже лунають такі думки про те, що насправді то напад Росії на Україну і напад бойовиків Хамас на Ізраїль, вони можуть бути між собою пов'язані. Ви як гадаєте, пов'язані ці дві війни між собою чи ні?
Ну, як я зазначив, природа у конфліктів різна, і це варто розуміти, тому що вони і виникли в зовсім, за зовсім різних обставин, різні історичні часи і мають різні причини. Однак наразі ми можемо певні зробити порівняння і навіть, можливо, і тих організаторів цих атак також, ну, з огляду на те, що і Росія, і Іран є союзниками, і в будь-якому випадку, якщо, якщо говорити про Ізраїль, то, скажімо, для нього головний ворог, який може стояти за цими терористичними нападами цих е, е, угрупувань, це, це саме от Іран, і який має, власне, союзницькі відносини з Росією, яка може також йому допомагати е, в тому чи іншому вигляді. І у нас ворог Російська Федерація, яка має, в свою чергу, союзником е, Іран, який також їй надає допомогу, наприклад, тими самими шахедами, можливо, якісь навіть і ракети вони надавали. І ми знаємо зараз за останню інформацію, що не виключено, що в Росії навіть е, побудовані підприємства, які вже виробляють саме дрони за е, схемами е, Ірану. Е, і відповідно можна тоді таким чином провести паралель. І я не виключаю, що саме зараз, в критичний момент, коли е, все, вся спільнота е, якраз зібралася допомогти Україні відстоювати її незалежність і далі е, боротися з Російською Федерацією, щоб вигнати з нашої території, от саме зараз і сталася ця страшна трагедія в Ізраїлі, розпал війни. Тож не виключаю, що тут міг бути якийсь певного роду задум, і не виключаю, що і наступні якісь можливі потенційні гарячі точки, враховуючи і острів Тайвань, може бути з цим пов'язано, адже дійсно, ви правильно зазначили, що є такий гравець, як Китайська Народна Республіка. І якщо донедавна ми ще бачили, скажімо, нібито бажання Пекіну, щоб нормалізувати ситуацію, він носився кругом зі своїм мирним планом, пропонуючи, що саме його документ є найбільш релевантним для того, щоб врегулювати ситуацію. Але зараз ми бачимо, особливо на тлі новин із Північної Кореї, коли вже е, має, має місце інформація, що вже нібито вже е, до Росії йдуть вагони з якимось вантажем, а ми можемо припустити, що це може бути озброєння, те, про що могли домовитися е, Кім Чен Ин та Владимир Путін. І, звісно, це не, е, ця ситуація не обхо-, е, не проходить повз Китайську Народну Республіку, то е, фактично можемо говорити, що е, вісь зла вже складається принаймні з трьох держав, які воліють е, е, боротися з тим усталеним світовим е, порядком, який був сформований ще після Другої світової війни. І таким чином не виключаю, що якщо і розпалиться ще й війна е, в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, то це буде також одним із е, таких елементів цього пазлу, коли ми бачимо, що вісь зла вже повністю вирішила, е, скажімо, мобілізувати свої сили і і таким ось зухвалим чином боротися проти всього цивілізованого світу.
А напередодні двопартійна комісія Конгресу зі стратегічної політики раптом закликала Сполучені Штати Америки готуватися до ймовірної війни одразу із Росією і з Китаєм. От на вашу думку, наскільки це ймовірно в найближчому майбутньому, що дійсно Сполучені Штати вступлять у таку відкриту війну з двома країнами? І якщо допустити, що Вашингтон дійсно зараз почне там збільшувати власні запаси зброї на майбутнє, як це може позначитися на Україні?
Я думаю, що це радше поки що е, пересторога перед можливим якимось загостренням, адже ми повинні розуміти, що зараз немає прямого зіткнення між е, США та Росією і Китаєм. І, звичайно, е, всі сторони воліють, е, скажімо, уникнути цього негативного сценарію, адже кожна з цих держав є ядерною країною і е, дуже велика вірогідність, що в якийсь критичний момент буде застосовано цю зброю судного дня і, звичайно, матиме, матимуть місце наслідки для усього людства. Але, тим не менше, я думаю, що зараз воліють все ж таки перевірити боєздатність усіх можливих елементів озброєння, які є в США, тому що ніхто не знає, як е, потенційно можуть розвиватися регіональні конфлікти, і якщо дійсно ще додасться тайванська проблема, то, звичайно, це може е, значно ускладнити ситуацію, і ризики того, що ці е, три е, світові наддержави зійдуться, будуть значно вищими, і це означатиме, що вже дійсно ми будемо бачити е, глобальний конфлікт на нашій планеті. І, звичайно, щоб бути до цього готовими, то я думаю, що зараз і е, з'являються різного роду ініціативи, і, зокрема, і в Конгресі США, щоб бути підготовленими і одночасно надіслати таким чином сигнал і Китаю, і Росії, що Сполучені Штати готові до будь-якого сценарію. Але сподіватимемося, що все-таки цього не відбудеться. І також маємо надію, що США і інші західні союзники підтримуватимуть Україну, адже саме в Україні, як і, власне, в Ізраїлі, в його регіоні, вирішуватиметься в подальшому майбутня доля усього світу. І, власне, саме Україні судилося бути однією з таких арен. Я думаю, що всі наші союзники це добре розуміють і надалі підтримуватимуть українську державу.
Пане Станіславе, дякую вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був кандидат політичних наук, експерт-міжнародник Станіслав Желіховський.
Бачимо.
А, друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю кожного з вас. Вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!